Після смерті чоловіка Марія Купріянівна М'якенко залишилася одна. У селищі Нова Каховка Херсонської області тримала курей та кіз, вела своє господарство. Одного разу жінка пішла на пасовище, повернулася, каже, а дома вже хазяйнують сторонні люди.
Я говорю, а що ж ви прийшли? А ми поживемо три місяці, ми уйдемо. Ми в Дніпранах купили квартиру, ми уйдемо туди.
Сторонніми виявилося сімейство Завад із дітьми. Любов Завада на той момент працювала у місцевому виконкомі та ще й відала там квартирними питаннями. Тоді, п'ятнадцять років тому, пригадує, їх сімейство начебто за взаємною згодою сторін взяло на себе опіку над старенькою бабцею.
Жили бы мы и до конца своей жизни, и никогда бы ни слова не говорили, ни против.
Ось тоді-то, розповідає вісімдесятисемирічна Марія Купріянівна, і почалися усі біди. За п'ятнадцять років Завади поступово загарбали її домівку, переписавши її на себе. А для старенької хазяйки створили справжнє пекло, коли німецький концтабір і рядом не стоїть.
Хуже, у сто раз хуже, хуже. Так мене в плену лучше кормили, чим оце вони кормили. Травили мене, стеклом травили, і я всякими таблетками травили, і в воду кидали, і в свячену воду кидали таблетки, і в картошку стеклом кидали, травили.
Ціну поваги до старості бачила сусідка Марії Купріянівни Віра Іванівна. Саме вона годувала нещасну пенсіонерку через квартирку, коли ту Завади зачиняли вдома, без їжі та води. За свою доброзичливість сусідка Віра поплатилася не раз, діставала тяжких стусанів від Віктора Завади.
Через форточку подавала, тому що я зайти теж не мала. А коли вони були, бувало таке, що я приходжу до їх, приношу їсти, а вони вдома, так вони мене як почнуть гнати, як почнуть, що я аж ноги протягала.
Останні шість років Марія М'якенко провела у судових тяжбах, ночувала, де вийде.
Ночувала в напорній башні, ночувала, під кустами ночувала, коло поліклініки в кустах ночувала.
Її судовий представник у розпачі і не розуміє, як обласні та місцеві інстанції можуть так відверто займати бік одного з учасників конфлікту.
Державні органи в особі прокуратури Генеральної, обласної прокуратури Херсонської області, прокуратури міста Новокаховки взагалі не реагують на ці, на ці вопіющі, я скажу, вопіющі.
Мабуть, кожен сам у себе має спитати, якої старості заслуговують наші батьки або ті, хто бачив війну і став частиною видатної перемоги.